Після суд чоловік побуде, може є вже
Ну да.
дванадцять.
Він десь далеко живе.
Ну, так, що у нас по порядку денному?
Так. Ознайомлюйтесь з порядком денним.
М?
Ознайомлюйтесь з порядком денним.
Да, да. Про затвердження
Так, перше питання зачитаю я. Про затвердження розпоряджень сільського голови, прийнятих в міжсесійний період.
розпорядження. Угу.
Керуючись чинним законодавством, пропонуємо затвердити розпорядження, які були прийняті в міжсесійний період. Е, Сюди війшли розпорядження про внесення змін до с- е, рішення сільської ради про сільський бюджет на двадцять п'ятий рік, про внесення змін до рішення сільської ради про затвердження фінансового плану на двадцять п'ятий рік К Н П Ц П М С Д, про затвердження порядків використання субвенцій сільського бюджету державного на різні програми, про внесення змін до паспортів бюджетного, бюджетних програм місцевого бюджету на двадцять п'ятий рік.
Угу.
Це з основної діяльності, з кадрової, це затвердження розпоряджень про укладання цивільно-правових договорів.
Угу. Угу.
Це перший проєкт. Наступне питання доповідає Снісарева Оксана Анатоліївна.
Шановна комісія, пропонується внести зміни до комплексної програми соціального захисту населення, а саме в частині фінансування на суму двісті сімдесят шість тисяч чотириста тридцять п'ять гривень за рахунок коштів державного бюджету на оплату праці фахівця з супроводу ветеранів та на суму триста дві тисячі сто п'ятдесят п'ять гривень згідно рішення голови Дніпропетровської облради, е, це субвенція на виконання доручень виборців депутатами Дніпропетровської обласної ради у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Угу. Угу.
Та двісті тисяч за рахунок коштів бюджету громади на ремонт приміщення для фахівця з супроводу ветеранів. Це для кому-, нашого комунального закладу.
Угу.
Та додатково надання матеріальної допомоги мешканцям громади на загальну суму двісті сімдесят чотири тисячі дев'яносто одна заява.
Угу. Добре. Добре, все зрозуміло.
І одноголосно. Так, наступне питання доповідає Устієнко Альона Сергіївна.
Пропоную до вашої уваги проект рішення про надання матеріальної допомоги ветеранам війни, членам сімей осіб і членам сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України. Вчора попередньо було розглянуто шістдесят одна заява на суму двісті двадцять п'ять тисяч гривень.
Угу. Дякую.
Так, наступне, наступне питання Сівко Анатолій Петрович.
Зрозуміло.
До вашої уваги проект рішення <clears throat> про внесення змін до рішення <clears throat> е, сільської ради про затвердження програми запобігання і ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного природного характеру Піщанської сільської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Що мається на увазі? Мається на увазі на будівництво та створення е, місцевої автоматичної системи центрального оповіщення.
Угу.
Згідно проєкту збільшуємо суму заходів на два мільйона триста тисяч на першу чергу. На, на впровадження МАСУ в першу чергу.
Угу.
Це буде ще в першій черзі. Для тих, хто не знає, загальна сума близько дев'яти мільйонів на протязі наступного року. Тобто при надходженні коштів ми будемо і робити, проводити роботу.
Освоювати і робити, да?
Ну, частково.
Так.
Так, питання немає.
Мгм.
Е, Наступні питання Заливко Віталій Григорович.
Добрий день. У мене два проекти рішення, саме про внесення змін до рішення Піщанської сільської ради від тринадцятого нуль восьмого двадцять першого року номер одинадцять дванадцять про включення майна до переліків першого та другого типу. Саме визначаємо цільове призначення приміщення для здачі в оренду. Це село Орлівщина, Покровська три Ж, е, в клубі сімдесят дві цілих дві десятих квадратних метра для розміщення громадської організації ветеранів та інвалідів бойових дій. І е, наступне про укладання додаткової угоди номер три до договору спільної діяльності з змішаним фондом номер один від вісімнадцятого нуль четвертого двадцять четвертого року. Це м, ну, про укладання додаткової угоди до договору спільної діяльності, договору державно-приватного партнерства. А саме вносимо зміни е, в сроки виконання інвестиційної програми, е, переносимо планові призначення з двадцять п'ятого року на двадцять шостий, в зв'язку з тим, що е, по вулиці Робочій в селі Піщанка, де має проходити водовід, планується м, проведення капітального ремонту дорожнього покриття. Ну і щоб не зробити спочатку дорогу, потім водопровод, кори- коригуємо термін.
Угу. Угу. Добре, зрозуміло.
Так, наступне питання. Качур Тетяна Івановна.
Е, До вашої уваги проект рішення про внесення змін до структури та штатної чисельності комунального закладу Центру надання соціальних послуг. Відповідно до статті двадцять п'ять двадцять шість Закону України про місцеве вра- е, самоврядування, враховуючи наказ номер двадцять дев'ять від двадцять шостого нуль четвертого двадцять п'ятого року про затвердження привільного штатного нормативу чисельності працівників м, районних, міських, районних у місті, сільських, селищних центрів соціальних служб, Піщанська сільська рада вирішила затвердити структуру та штатну чисельність комунального закладу Центр надання соціальних послуг в новій редакції. А саме, м, е, в нас е, додається нуль п'ять ставки водія. У нас була вже нуль п'ять і ще нуль п'ять, щоб була одна повна ставка.
Угу.
І рокіровка в самому центрі, скорочується одиниця соціального працівника, а додається одиниця фахівця із супроводу соціальної роботи, відділення організації надання соціальних послуг сім'ї, дітям і молоді. Зараз поясню чого. На нашій території три дитячих будинки і два П С, е, тридцять шість діточок. Цей фахівець буде супроводжувати дітей, е, сиріт і дитячі будинки е, на Знам'ю- на території Знам'янівського старостинського округу і буде там закріплене робоче місце.
Угу.
Це як психолог буде чи
Ні, це окремий фахівець і супровід. Там по нормі, по-моєму, тридцять п'ять, ну тут тридцять шість, щоб поки тільки займався цими будинками. Він веде окремо документацію, тому що раніше були положені обов'язки або на психолога, або на фі- фахівця із супроводу, які займалися С Ж О.
Угу.
Ну, у нас приходили нормативні документи, що треба це розмежувати.
Угу. Угу. А где он будет находиться?
Там були люди Знам'янівка, дитячі будинки всі там, в
Я поняла.
ДДСТ воно?
центрі, де дівчата.
Угу.
Все, дякую.
Добре.
А з якою освітою ця людина буде?
Е, Повинна бути вища освіта, соціальна або педагогічна. Но вона ще окремо проходить курси навчання і видається сертифікат по цьому направленню роботи.
Угу. Добре.
Дякую.
Так, внесення змін.
Е, Наступні питання Данілова Юлія Геннадіївна.
Мгм. А, В мене питання про організацію освітнього процесу у Піщанській музичній школі в дві тисячі двадцять п'ятому — дві тисячі двадцять шостому навчальному році. Організувати освітній процес навчального року у Піщанській музичній школі в селі Орлівщина та філії Меліоративне в дистанційному форматі навчання та використати змішану форму навчання філії Піщанка на період дії в Україні правового режиму воєнного стану. А, Так.
Добре.
Е, Учасникам освітнього процесу Піщанської філії під час отримання сигналу «Повітряна тривога» а, припинити навчальний процес та пройти у найпростіше укриття, яке знаходиться в приміщенні будинку культури за адресою село Піщанка, вулиця Центральна, п'ять Ж. Контроль е, покласти на комісію з прав людини. І наступний м, про внесення змін до рішення Піщанської сільської ради а, про погодження розміру плати та встановлення пільг за навчання в Піщанці- Піщанській музичній школі.
Добре.
Піщанська сільська рада вирішила внести зміни до рішення а, про погодження розміру плати та вс- е, та встановлення пільг, е, виклавши додаток у новій редакції, який додається: погодити розмір е, щомісячної плати за навчання в Піщанській музичній школі з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий навчальний рік. І сам додаток, в якому ми змінюємо а, суму плати батьківської за навчання. А, гіта-, е, клас гітара, фортепіано, сольний спів і фольклорний ансамбль буде становити двісті п'ятдесят гривень, був двісті.
Угу.
А, баян, акордеон, а, двісті гривень, був сто п'ятдесят, і хоровий спів сто двадцять, був сто гривень. Такі правила.
Добре, зрозуміло, дякую.
Наступні питання доповідає Шелігова Наталія Володимирівна.
Я.
Пропоную ваші питання. Перше питання. Про прогноз сільського бюджету Піщанської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Пропоную взяти до відома прогноз сільського бюджету Піщанської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки, схвалений рішенням виконавчого комітету Піщанської сільської ради від двадцять сьомого серпня двадцять п'ятого року. Так, зараз я вам скажу, які основні у нас в бюджеті. У нас при формуванні дохідної частини були враховані наші надходження двадцять четвертого року, двадцять п'ятий рік очікувані прогнозні показники на двадцять шостий — двадцять восьмий роки згідно бюджетної декларації України. В бюджетній декларації України передбачено підвищення мінімальної зарплати, підвищення першого тарифного розряду. Хочу вам сказати, де там воно тут. Ось мінімальної зарплати вісім шістсот вісімдесят вісім, ну вони вже зменшили. Ну, то ми, ми коли приймали, то було вісім шістсот, вже вони пересчитали, трошки менше. А тарифний розряд буде з першого січня три чотириста сімдесят тарифний розряд. Це з першого січня двадцять шостого року. Це передбачено в бюджеті. Так, передбачені у нас в обсяги наші доходи в двадцять, на, на двадцять шостий рік триста одинадцять мільйонів триста, на двадцять сьомий рік триста сімдесят шість мільйонів і чотириста десять мільйонів вісімсот на двадцять восьмий рік. Власні доходи передбачені на двадцять шостий рік двісті п'ятдесят мільйонів, тобто на двадцять два мільйони більше, ніж очікується в двадцять п'ятому році. На двадцять сьомий рік передбачено триста десять мільйонів, що на шістдесят мільйонів більше, але з двадцять сьомого року, згідно бюджетної декларації, нам повинен вже над-, нам повинні повернути податок на доходи фізичних осіб з військовослужбовців. Тут уже вони сидять, шістдесят мільйонів ці. І на двадцять восьмий рік передбачено у нас власних доходів триста сорок мільйонів.
Ага.
Ну, от доходів вже, ви ж розумієте, вважаються і видатки.
Мгм.
Ну, такий. Вже бюджет прийнятий, він на сайті вже розміщений виконкомом, ми просто його виставляємо згідно, на, на, надаємо його сільській раді для взяти до відома, щоб сільська рада була, знала, депутати щоб знали, що прогноз у нас на три роки вже прийнятий.
По... Мгм. Повернути оце е, військово, е, налог військовий, шістдесят чи що ви сказали?
У нас же забрали ще в ной-, в листопаді, да, в нас забрали двадцять третього року П Д Ф О з військовослужбовців, да.
А, ну, да. Да, в листопаді чи в жовтні, да, ну,
Да, да, двадцять п'ять мільйонів ми вернули, нас зняли зі счета.
Та планують повернути.
ну, ну, а тепер що?
Вони заднім числом забрали.
Это. А тепер нам його повернуть в двадцять сьомому році. Планують. Мабуть, планується, що, я так розумію, закінчення ж може наших цих.
Тобто все назад, да, возвращається, як було.
Ні.
Правильно?
Отжали, вернули в двадцать седьмом.
Да, да, да. Так, це одне питання. Друге питання про середньостроковий план пріоритетних публічних інвестицій Піщанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Також, е, е, пропоную взяти до відома цей середньостроковий план пріоритет-, пріоритетних публічних інвестицій, який був затверджений рішенням виконавчого комітету сільської ради ще двадцять сьомого серпня. Е, Він також розміщений на сайті е, Піщанської сільської ради. Е, Я так вам можу сказати, у нас передбачено на три роки публічних інвестицій на майже тридцять дев'ять мільйонів, по рокам дванадцять мільйонів триста на двадцять шостий рік, на двадцять сьомий сімнадцять мільйонів триста і на двадцять восьмий сім мільйонів триста п'ятдесят. Також він у нас розбитий цей план по, е, по галузям. Е, Галузь муніципальна інфраструктура та послуги, сюди у нас входить, це наше м, житлово-комунальне господарство входить. Тут у нас передбачено тридцять з половиною мільйонів на три, на три роки. По галузі освіта поки, освіта поки, поки передбачено п'ятсот п'ятдесят тисяч на три роки. Е, По охороні здоров'я два мільйони, по громадській безпеки це три з половиною мільйони, це наше МАСО, і по культурі чотириста тисяч.
Угу.
По- Поки ба-, е, передбачено так, а потім саме головне, що ми прийняли середньостроковий план, щоб ми потім в наступному році ми могли туди вже на ці заходи додати кошти.
Угу.
Якби у нас не було цього плану, ми б не мали права вже нічого на капітальний на бюджет розвитку додати.
Угу.
Отак, да.
Все, зрозуміло, все, питань нема.
Це по цьому. Ну, це, це нове з цього року, це ввели нове. Да.
Угу.
Також наступне питання тринадцяте про затвердження мережі та граничної чисельності працівників бюджетних установ Піщанської сільської територіальної громади. Це в зв'язку з тим, що додається пів одиниці по, е, центру надання соціальних послуг, ми вносимо зміни також в мережу.
Угу.
Це по цьому питанню.
Добре.
Наступне питання у нас, е, у нас про внесення змін до сільського бюджету.
Угу.
До сільського бюджету. Ну, так як ми на нараді в нас внесли зміни, то я, я не встигла внести пояснені зміни. Я буду говорити так.
Угу.
За рахунок перерозподілу виділених коштів при формуванні бюджету, тут, е, перерозподіл у нас тут два мільйони. Е, Це те, що як при формуванні, які у нас економія. Економія у нас по відділу освіти, там по заробітній плати, там по енергосям, по, за підсумками восьми місяців.
Угу. Угу.
Ми направляємо. Скажу, куди ми цей перерозподіл направляємо.
Угу.
Направляємо.
На розроблення технічного паспорту будівлі та споруд дитячого комплексу «Топольок» п'ятдесят тисяч. Направляємо на разницю в тарифах. Тут шістсот тисяч ми просто на виконкомі ми знімали, нам на терміново було кошти на виконкомі. Надо терміново було кошти заплатити нам штрафні санкції за, за, за будинок, як воно, за те майно, що ми прийняли Приватбанку. Зараз ми сюди повертаємо. Також направляємо кошти на поточний ремонт укриття зе де о «Ромашка» триста сімдесят тисяч, це садик зе де о «Ромашка» в Меліоративному.
Угу. Угу.
сто п'ятдесят тисяч на поточний ремонт електричних мереж і встановлення генератора зе де о «Казка».
Угу. триста сімдесят один. Угу.
Так. п'ятдесят вісім тисяч на канцелярські товари школам. На харчування дітей перших одинадцятих класів сто п'ятдесят одну тисячу. І на поточний ремонт Орлішинської філії комунальний заклад меліоративний Б К сто дев'яносто дев'ять тисяч. І, і тридцять тисяч на, програ... на канцелярські товари тридцять тисяч центральній бухгалтерії освіти.
Угу.
Так, тепер перерозподіл коштів, ті, що були виділені за рахунок вільного залишку. Так, за що цього, за цих, за рахунок цих коштів, це вільний залишок, це у нас тут економія процентів за кредит, так як ми планували кредит вже з липня місяця, ми виділили кошти, а ми його не взяли. От ми, а ми його виділяли за рахунок вільного залишку.
Угу.
От ми їх і направляємо на водопостачання, водовідведення ка ен пе це пе ем ес де дев'ять шістсот дев'яносто. Потім на придбання реагентів програма здоров'я, це теж ка ен пе це пе ем ес де двадцять чотири тисячі.
Угу.
Матеріальна допомога програми підтримки ветеранів війни двісті тисяч, матеріальна допомога програми соціального захисту сто тисяч, харчування дітей перших одинадцяти класів вісімсот сорок дев'ять тисяч, доплата педагогам музичної школи сто двадцять шість тисяч вісімсот вісімдесят, це згідно постанови Кабінету міністрів, всім педагогам по дві тисячі шістсот. І це сюди включається музична школа, педагоги музичної школи.
Угу.
Ми їм в тому навчальному році не платили.
Угу.
Це так як освітня, закладам загальної середньої освіти доплачує держава, то музичній школі повинні ми доплачувати з місцевого бюджету. Так.
Угу.
І сорок сім п'ятсот додаємо на заробітну плату бібліотекарям, це на премію до Дня бібліотекаря. Так. Також нам надійшла субвенція з державного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми Потребами в сумі вісімдесят дев'ять чотириста, вона йде на заробітну плату. І також нам надіш, також нам надана субвенція з обласного бюджету на виконання доручень виборців депутатам облради, ще додатково триста дві тисячі сто п'ятдесят п'ять. Із них Танетко, Р В депутат, не знаю, п'ятдесят тисяч, і Герасимчук двісті дві сто п'ятдесят п'ять. Всього у нас буде мільйон сімдесят вісім на матеріальну допомогу з обласного бюджету. Це додатково ще виділили триста тисяч.
Угу. Угу.
Так, в мене все по даному питанню.
Да.
Це я читати вже не буду.
Угу.
Так, тепер питання п'ятнадцяте про затвердження лімітів споживання енергоносіїв по бюджетних установ. У зв'язку з тим, що ми додали дев'ять шістсот дев'яносто на воду, К Н П Ц П М С Д додаємо на шістдесят кубів, Катя шістдесят кубів, бо я не записала, додаються ліміти.
Угу. Угу.
Ну, в мене все по моїм питанням.
Добре.
Так, наступне питання доповідає Бошконіна Вадимівна.
До вашої уваги проект рішення про надання згоди К Н П Ц П М С Д Піщанської сільської ради на укладання договорів оренди комунального майна нежитлових приміщень, що належать до комунальної власності сільської ради. Приміщення включено до переліку першого типу, а саме це за адресою Меліоративна Молодіжна, двадцять п'ять, площею п'ятдесят один і чотири квадратних метри.
Добре.
Так, наступне питання Чорний Віктор Миколайович.
Е, Це питання про внесення змін до рішення Піщанської сільської ради від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року сорок два тридцять сім про затвердження програми розвитку земельних відносин та охорони земель на території Піщанської сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Мова йде про внесення змін в додаток, де, е, переносяться заходи та видатки на фінансування комплексного плану розвитку території. Внаслідок того, що в дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому роках неможливо розробити таку документацію, та й немає у нас такого фінансування, е, то, е, перенесли ці видатки на двадцять сьомий рік.
Зрозуміло.
Далі земельні питання. Е, Взагалі підготовлено відділом двадцять вісім земельних питань проєктів рішень. Е, да, е, шістнадцять з них – це затвердження документації землеустрою під житловими будинками та садовими будинками, е, які належать, е, їх власникам. Два питання – це заміна сторони, е, Водафона, е, внаслідок, е, заміни власника вишок. Е, В договір оренди землі просять внести зміни. Одне питання – припинення договору рекреаційної зони, е, де біля річки полоска йде, е, від приватних земельних ділянок, а ці приватні земельні ділянки змінився власник. Тобто, ну, не цікаво за заявою власника. Е, Відмова, е, Д П «Ліси України» від, е, внес-, е, визнання ймовірно залісених земельних ділянок. Е, Є така, е, позиція, е, Д П «Ліси України», сорок чотири ймовірно залісених земельні ділянки, які вони встановили, е, шляхом, е, перегляду карти е, віднести, але є порядок, передбачений земельним кодексом, який передбачає, що необхідно сформувати ці земельні ділянки як об'єкти цивільних прав і потім уже визнавати їх, е, скажімо так, в процесі е, формування цих земельних ділянок буде встановлена чітка площа, е, віднесення їх до категорії лісів, і далі ця процедура можлива. Тобто ну, в даному випадку пропонуємо відмовити. Е, е, Одне питання буде виді- виділення частини паю е, на території Орлівщини, там за рішенням суду. Е, Затвердження проекту зміни цільового, одне питання приватизованої земельної ділянки, і шість питань буде відмова. Кожну відмову я буду зачитувати, вона обґрунтована, тобто у когось використано право, у когось документи не в порядку.
Угу. Угу.
Ну, отакі питання.
Да, ну, це земельна комісія
Так.
На даному
працює з земельними питаннями, да.
всі питання вичерпано.
Все, все зрозуміло, да, дякуємо велике.